Всім привіт, хто завітав до мене на канал. Дякую вам, що ви підписуєтесь на мій канал, ставите мені вподобайки і пишете коментарі. Сьогодні субота, 1 липня, і я хочу такий зробити обзорчик свого квітника, ну, правда, трішки заросшого, і показати, що робить чоловік. А чоловік підготовлює дошки, шліфує їх. Гойдалка вже зроблена, а він вирішив з дошок зробити ще дах, тому що профіль дуже дорогий, а дошкою трошки економніше. А зараз, друзі, переміщаємося у квітник, на якому ростуть гладіолуси, флокси, ромашки, юка, троянди. Ну, ще тут росла у мене лаванда, але я її пересадила на інший квітник. Трішки продала, тут юка, хости, ну і, звичайно, мої плетючі троянди. Це є краса мого квітника. Вже потроху мої троянди відцвітають, деякі будуть ще по другому разі. Вже і юка зацвітати буде. Ті троянди теж вже відцвітають. Подивіться, яка божественна краса квітів. Це просто щось. Милуюсь кожного дня. Зранку тільки встала з ліжка, зразу роблю обхід. Переглянула свій квітник. Все, я задовольнилася. <laughs> Тоді починається у мене день. Подивіться, яка краса. Вона дуже красива, її вже 5 років. За 5 років вона як розрослася. Її можна і на арку впускати, але мені дуже шкода її було обрізати. І чоловік зробив такі підпори, і я її зробила таким кущом. Вона дуже гарно так дивиться, бо якщо на арку впустити, вона вже й не буде мені такого вигляду мати, а тут вона мені так дуже-дуже тако компонує. Так що дуже люблю троянди, особливо плетючі, тому що вона як зацвітає, самі бачите, таким кущом. Це просто щось неймовірне. Подивіться, яка краса. Я кожного року чекаю, чекаю з нетерпінням на той дивовижний її цвіт. Та дійсно.
Хости посадила під деревом, щоб їм холодочок трошки був. А це ще одна красуня, якою я теж милуюся. Подивіться, який в неї такий ніжний-ніжний колір. Та гарна по-своєму, та по-своєму гарна. Такі китайки, можна сказати. Дивіться, яка гарна. Дуже-дуже вона мені подобається. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а я бажаю усім миру, злагоди і любові.